Е, Вітаю всіх солодких пиріжечків на каналі DankeschonUA. Сьогодні буде в нас знову розпаковочка. І зараз подивимось, що я для вас приготувала. Тож, сьогодні буде тринадцять сундучків чорного духу, сорок сім кувшинів. Кажуть, що приблизно на п'ятдесят кувшинів падає десь п'ять штук відкритих, все інше то сміття. Це два сундучка шакату з ремеслом, один бойовий, сундук з реліквією, там, де минулого разу я витягнула вела. Подивимося, що сьогодні дасть, ну, подивимося. <laughs> Далі сундук пам'яті, тут максимально можна отримати пам'ять мастера двісті штук, але в переважній більшості то будуть або печеньки, або крони. Вартую, вангую, вибачте, що це будуть такі печеньки, не знаю. Тайний сундук, це може бути сундук з зброєю будь-якого боса, а ні, не будь-якого, тут нубер або кутум. І також я підготувала шість сокровищ з вела, якщо чесно, три тижні я їх фармила і дуже сильно втримувала себе, щоб не відкрити прямо зараз і поділитися з вами своїми емоціями. Тож, пропоную почати з самого найпростішого, це наші скриньки чорного духа. Поїхали. Певно, що дуже багацько буде на коника. Перша на коника. Так, ще коника. Гра трошки натякає на те, що треба, ще одна коника, треба буде тикати нашого коника, а в мене насправді немає готового рисака. В мене, до речі, докачується той коник, що давали за відкриття сезону. І там, до речі, дуже непогані стати, треба його довести до тридцятого вже і подивитися, що там з ним буде, доролити його до рисака. І оскільки мені гра сьогодні дає настільки багато всього на коника, то певно, що його і будемо далі пробуджувати. Тож, коник, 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 і це все на коника. Ну, трошки порошку і трошки шістнадцяти точок. Якщо е, по правді казати, то мені більш на коника подобається, ніж шістнадцять точки, бо цих шістнадцяти точок в мене дуже багато з ремесла йде. Далі, е, вірогідність е, досить мала, тут не написано наскільки, але люди кажуть, що е, не дуже там все падає. Ага, тут отак от відкриваємо. Добренько, поїхали. Один, два.
То на сорок сім глечиків в нас вийшло скільки? п'ять? п'ять у нас ізящних і треснувши це те, що, певно, що в мусорку. Не знаю. Зараз будемо дивитися, що в нас в сундучках Шакату. Дуже люблю ремесло. І в мене, до речі, четверте коло Мануса. Хочу тикати на п'яте, але це таке авантюра, <laughs> я не знаю. І е, ті люди, що точать Мануса на п'ять, це певно, що люди, котрі вже пройшли цю гру і е, їм немає чого втрачати. Е, тож, ремесло. Якщо буде буст, то я тикну. Е, так, це мені воно дало точки перше, друге печеньки. Не тикну. Так, далі Шакату бой. Крони. У вдача сьогодні явно не на моєму боці. І е, так, давайте пам'ять мастера. Тут максимум двісті штук, але вангую на печеньки тридцять або сорок штук. Ставимо ставку. Пам'ять мастера скільки? Е, тридцять п'ять пам'яті мастера. Добренько, нехай буде так. Е, так, далі, сундук сокровищ. Е, хочу Рейну. Хочу Рейну, давай, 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 давай. Рейну, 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 Рейну. Рейну. Ну, ні, не Рейна. Серйозно, один світок? Оцей, котрий в гістрії падає, наче сміття? Та й таке. Е, сундук з реліквіями. Е, минулого разу був Вел, зараз буде шістнадцять точки. М-м, хочу хоча б якогось боса. Давай, шмотку боса. Ні, печеньки. І совет Валкса шістдесят. Піду поплачу. Добре. Останнє це сокровище Вела. Один. Нічого. Другий. Теж нічого. Але золоту перлинку дали. Дякую. Далі. Oh my, це колечко радужного корала. Яка ж... Далі. Так, корал, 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 ще один корал. Ні, не хочу. Давай з останнього. Не було. Розпаковка пройшла Ніяк. Погано. Якщо чесно, насипало настільки багато сміття, що е, диву дається, на що воно мені треба. Насправді я дуже радію через кількість того, що мені дали на коника. Треба буде трошки потикати, але не така ж велика кількість. Фух, ну щось маловато, маловато всього, і я не задоволена. Сподіваємося, що наступного разу буде краще, я в цьому майже впевнена. До речі, зараз я займаюся тим, що відбиваю босів світ зі свідку. Там Ронін, здається, ми трошки з хлопцями поформили сонілів, то там набагато більше печива, господи, ніж зараз тут зі всіх цих сундучків. І сподіваюся, скоро я доформлю ті свитки, бо їх було ну, там дуже багато, і це все дуже довго бити. Тому чекайте на наступне відео. Всіх була рада бачити, не забудьте підписатися, поставити дзвоник, лайк, якщо вам сподобалося, і побачимось!